Привіт.
Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас двадцять третє серпня. Я зібрала ось такі помідорки. У нас вчора була дуже погана погода, позбивало дуже багато. Деякі кущі лежать повністю на грядці. Ось дивіться, тут такі, бачите, вони ще й до того і грязні, всі в болоті. Ну нічого. Ось таких помідорок зібрала. Тепер ось таких цю так зривала, що вона, вона вже перестигша. Це вже хіба на насіння я буду. От. Тут, бачите, всякі такі різні, але ось такі якраз вони добре будуть у баночку.
Всім привіт!
Привіт.
Мама з города помідори принесе я, вони вкусні дуже.
Добре, молодець.
І красні дуже.
Є, молодець. От. Ось такі мені дуже сподобались. Вони в мене ростуть, правда, в теплиці. От, бачите, які вони гарненькі.
Вони худі, вони худі і варені.
І хочу одну розрізати і подивитися, яка вона всередині. От. Тут черіки, правда, решта черіки наша Катя, <laughs> поки вони тут лежали, то наша Катя їх з'їла. Тут, бачите, ще такі черіки, вони ще достигають. Це вже піде на, не в баночку, а на щось інше. Також розовий. Бачите, як потріскав. Ось, жовтий так само. Оці такі, які ціленькі, всі підуть у баночку. Дивіться, які ось ці, бачите, все полопало, ну нічого страшного. І ще ось тут відро, і ось тут трохи. Це вже такі, які я просто поставлю, щоб вони доспівали вже в хаті, тому що і е, гроза була, вони е, більшість лежали на землі. Але, бачите, вони такі, ось цей розовий. Бачите, він вже має такі стіночки розові. От. Ось це мені подобається, дивіться, він невеликий і не знаю, який сорт. Ось. Так, зараз. Не знаю, який це сорт, але тут, бачите, він має такі чорні стінки. Ось, щось він мені на... він такого темного кольору. От, бачите, дивіться, це він ще не достиглий. І так само дивіться, ось цей, бачите, який.
От. А тут багато всяких різних є, будуть доспівати собі вже в хаті. Так само ось тут, бачите, отут ще всякого понакидували від часнику. От бачите, вони всі такі, будуть собі доспівати. А ось тут, шановні друзі, я приготувала вже собі баночки. Ось тут ще баночки. І е, це буде для моїх помідорок. Тут Катя вже чистить чеснок. Хочу показати вам грибочки. Дивіться. Ось грибочки. Гарненько так виглядають. От. Це ті грибочки, які я збирала в лісі. Відео було. От. Це ось тут їх вже можна виносити, вони вже остили. Так, ось тут я робила кетчуп. Я не пам'ятаю, показувала, я не показувала. Завжди, як я купляю якісь ось такі баночки, тут в цій баночці сімсот грам. Як я купляю, то я завжди їх собі залишаю і можна щось в них наливати і на зиму. О, так само ось такі баночки, бачите, тут був сік. Ось. І якраз добре, кетчуп, бачите, загус, такий густенький, гарний. От, це у нас кетчуп. А ось це, це в нас малина. От, бачите, таке зробила од, тут скільки, дві баночки вийшло таке, воно, бачите, рідке. От, три баночки повитирати ще. От, а ось це, це теж рідке. А одна баночка, бачите, таке воно густіше. Я довше його варила і тому він такий густіший. Ось, і ще хочу вам показати, що в мене вийшло. Ось грибочки. Ой, все в мене паде. Ось такі грибочки насушила. От. Вийшло, можна сказати, майже ціла трьохлітрова банка. Ну нічого, ми ще досушимо. Дай Бог, що все буде впереді, ще багато грибів. Ось так. А зараз буду займатися своїми помідорами. Катя мені допомагає. Не, не хоче, щоб я її знімала. Ось. Так що будемо займатися помідорами, томатами.
Всім привіт, сьогодні я їду в школу.
Їду в школу, так?
Так.
Що ви там будете робити в школі?
Ми будемо стихи розказувати.
Не стихи, а віршик.
Ранок вісик, ранок за нас був, світло голубий. У нас Аліна Люба, двері нам закриє.
Молодець. Віршик ти вивчила, так?
Так, ми будемо виступати.
Так, добре, молодець.
Там, де моя сестра вчилась, там ми будемо говорити.
Так, там вчилася Катя, твоя сестричка, так?
Угу.
Ясно. Так, ми сьогодні...
Зараз прийде моя подружка і будемо з нею поїдемо вместе в школу.
Так, ви будете разом вчитись, так?
Так. Вона, як і я. Її, її звуть Юліана.
Так. Так, ми сьогодні збираємося в школу.
Так, ми вчора були. Гриби вчора були, я не пам'ятаю. І отак я сьогодні поїду.
Добре.
У нас сьогодні жарко.
Добре. Жарко, так, у нас. Добре, все. Всім розказала вже все?
Так, всім па-па.
Добре, все. Друзі, ще я ось буду сьогодні, хочу з, е, ось ці грибочки. Бачите, які в мене ще є грибочки. Я ось такі більші відкладаю, а ось такі покришу їх так поріжу. От. І бачите, всі гарненькі. Якщо от такий грибочок, то я просто його ось так трошки тут розріжу і все. Хочу ще їх замаринувати. Я вже вам показувала, які грибочки получаються. Ось рецепт я вам напишу під відео. Я, напевно, в минулому відео я не писала, який там рецепт. Тож напишу в цьому. Одним словом гляну, бо я не пам'ятаю. Але хочу сказати вам, що за ось цим рецептом, це рецепт ще від моєї бабусі. Чи від кого? Вроді від бабусі. Я вже точно вам не скажу. Одним словом, ми користуємось цим рецептом вже багато років, і вони добре, грибочки зберігаються. Ось дивіться, який красивий. Добре зберігаються. Головне все правильно зробити по рецепту. Якщо ви все правильно зробите, вони у вас будуть стояти вам, не будуть ні здуватися, ні зривати кришки. Одним словом, вони будуть у вас Добре зберігатися. Ви собі будете потрібно, взяли, відкрили. І ще одне, коли ви, наприклад, відкриваєте, ви можете їх промивати і тоді додаєте собі хто цибульку, хто там оцет, одним словом, кожен до свого смаку, хто олію додає, ось, до свого смаку. Все собі додали і перемішали, і все, і можна їсти. Ось. Коли я роблю, я е, їх трошки промиваю, небагато, тоді додаю цибулю і додаю олію. Можна навіть додати трошки оцету, ну, це вже від бажання. От. І в них і запах дуже добрий, і на смак вони. Ну, одним словом, більше ніяких рецептів ми вже не експериментуємо, тому що ми вже привикли до цього рецепту. Він нам підходить з усіх сторін, як би то сказати. От. І ми користуємось тільки ним. Таку велику шапочку я вже трошки, скажу вам, розрізаю на, на половину, тому що, щоб не було вже дуже завеликі такі куски. А ви собі вже на свій розсуд, чи як вам там підходить. Тут буде у мене ще пару баночок. І я вам скажу, там пару баночок, там пару баночок. І, і на вечерю буде, і просто так, коли якісь гості. Зима в нас впереді, тому треба запасатися. Невідомо, як воно все буде.
Всім привіт!
Ми сьогодні, до речі, їздили в школу.
Я сьогодні, а я була.
У них там репетиції в діток проходять.
А я як розступала.
Ви ще не виступали, дось у вас тільки репетиції і віршик ви розказуєте.
Так. Так. Ми не просто розступали, ми були в школі.
Так.
Потім писали, ну, розказувати в зал.
В актовий зал. Так.
Ем, розказувати, скільки там дорослі тусували. Потім ми стояли, потім моя мама прийшла дивитися, і я тусую з дітками. І все.
Так.
Ой. Так, і дивіться, я зараз їх собі доріжу, на, промиваю їх, ну, заливаю водою, трохи їх промию. І знаєте, що тоді роблю? Тоді трошки можна підсолити, але я не підсолюю. Ось, і ставлю варити. Варяться вони сорок п'ять хвилин. Ось вони у вас закипіли, і сорок п'ять хвилин ви тоді собі відмічаєте годину, і нехай сорок п'ять хвилин вони собі киплять. Кипіти має гриб, я тут такий трошки червивий, ну, не сильно, на такому середньому вогні, щоб сильно не кипів. І все. Ви собі поставили, і нехай кипить. Коли вже закипить, тоді ви проціджуєте і викладаєте в баночки, і в баночках вже заливаєте маринадом, тому що маринад я готую окремо. Заливаєте маринадом і ставите маринувати, е, стерилізувати, ставите ще на сорок п'ять хвилин. Коли побачили, що у вас закипіло вода, ви тоді ще сорок п'ять хвилин стерилізуєте. Ось так. Це вже все піде на сушку. Ось, дивіться, стільки в мене вийшло грибочків. Ось. І я зараз їх трошки промию і ставлю, і нехай вони собі сорок п'ять хвилин варяться. Шановні друзі, ще хотіла вам показати. Придбали ось таку вишиванку для Жені. От. Тому що сказали, що на перше вересня будемо у вишиванках. Але ми вибрали платтячко. Бачите, тут є вишивка. Ось тут є вишивка. Це вшиті такі, якби клин, чи як це правильно сказати. От. Такі зав'язки. Тут теж Катя. Тут теж спереді вишивка на рукавах. І ось тут, дивіться, бачите, рукав такий широкий, як воно правильно називається, в стилі бохо, чи як. Ось так. Ну і тут такі манжетики.
Є, на, е, є гузичок. В принципі, там можна буде, якщо, то можна буде відрегулювати. Отак. Е, тканина це, до речі, ляна. От, і ось такий е, обруч на голову. То Женя собі сама сподобала його, сама собі вибирала. От, тут жовтенький якраз підходить, ну і синьо-жовтий. Що, що ти кажеш?
Україна буде.
Так, це, це як Україна. Наша Женя дуже любить Україну, так?
Так.
От.
Більше, чем Росію.
Більше, ніж Росію, так? От. І ось такий буде обруч.
Это буде просто на Україну.
Так, і ось такий обруч. І на цьому буду закінчувати відео. Як вже Женя виглядає в цьому платячку, то ви вже побачите у відео, яке я, напевно, зніму, коли будемо збиратись на перше вересня. От. Так що всім бажаю мирного неба над головою і всім па-па, і до наступної зустрічі!